Всім привіт! Ми сьогодні на Сейму. У нас останній шанс піймати ляща на донки, а також спробувати піймати судака на балансири, бороди, бокоплави, силікон. Хто що хоче, на то буде й ловити. Я сьогодні з Олексієм і Євгенієм. Закриваємо зимовий сезон на річці. Можливо, ще будуть варіанти, куди виїхати на лід, але от на річці вже лід розтає швидко, багато промоїн, не всюди можна річку перейти. Ну, ми до свого місця дісталися нормально. Знову ж таки, це все довго. З важкими переходами 2 години пішки. 2 години ми добиралися, але добралися. Я виставив донки на ляща, та й хлопці ставили донки. Сьогодні я без жерлиць, просто буде донки і балансир. Погода така вже майже весняна. Сонечко трошки світить. Вночі, правда, був і дощик. Ну, нормальна погода, закритий сезон.
Це лунка.
Щось посмикало, наче має що бути? Нема. Поняв? А смикало добре, бачиш? Черв'як на місці. Черв'як на місці. То значить не риба була. Таке буває. Сміття якесь пливе. А наче думав, риба вже смикала.
Оп, пішов. Є зрушення, щойно Олексій піймав першого судачка, перше клювання у нас. А так, от пройшли лунок може 20 і нічого ніде. Треба шукати. Риба не така вже зграйна, а може просто неактивна. І причому клюнула там, де раніше, здається, в нас клювань було дуже мало. А на що клюнула?
Бокоплав.
На бокоплава. Ага. Отак виводив, хоп і є, все. А то багор, багор,
Це забрав мою донку, мені так жалко. Я
без багра. Вирішили ми з Олексієм трошки прогулятися по річці і перевірити кілька нових судакових точок, тому що на старі точки у нас сьогодні, ну, у мене взагалі нуль, у нього два клювання, піймав одного. А це ми йдемо видивлятися щось таке цікаве на косах, не в корчах десь, а саме на косі шукати рибу. Бач, який він закапелок.
Ага. На этой стороне красивый, он тоже місце.
Ну, спробуємо, може, і там тоді.
У пошуках судака також допомагає і підводна камера, тому що зграйного судака в камеру видно. Ну і також перевіряємо дно на наявність трави. Якщо трави багато, то там ловити немає сенсу. Ну, скільки відступати від берега. Так. Тут чисте дно, можна отак.
Глибина хороша.
І треба пробивати лунки десь отак по цій лінії. Ближче до берега не брати, бо буде чіпляти. Риби не видно, але нам головне, що дно чисте. Ну тут хтось на жерлиці ловив. Є кілька лунок, біля яких є кров риби. Хтось витягував. А може це не жерлиці, може хтось з балансиром, ну не знаю. Так слідів не видно, що на балансир, тому що на балансир зазвичай багато лунок, а тут вони дуже-дуже рідкі. Схоже на жерлиці. Перевіряємо нові місця, але кльову не було. Зараз повернемось, підемо в іншу сторону, ще одне місце перевіряти. Ще лід нормальний тут ходить. Та де глибина. Ось глибина. О. Тебе там не чіпляє? Бо близько біля гілок, то мене потроху чіпляє. Уже зачепив. Тинь-тинь. Ого, це вже все. Треба відчеп діставати. Сьогодні в мене інший відчеп, без ланцюгів, невеликої ваги, може, ну там грам 200, 250. Це тому, що ловлю на невеликих глибинах, там максимум 4 метри. І тому важкий відбійник не потрібен. А ну ж, відчеплю я? Відчепив. Отак. У мене їх цих відбійників три різної ваги, різної конструкції. На всякі випадки, там для воблерів, для балансирів. Ну, цим можна користуватися і влітку, якщо ще вона ловиш. Прекрасно відцепляє джигу, воблери. Ну, але якщо це не сітки і не мотузки. Бо коли заганяєш приманку в мотузку, такий відчеп не рятує ніяк. А отак виглядають плавні річки. Все затоплене, зимовий паводок. Отам он столик стоїть. Влітку його побудували, але взимку він затоплений.
Видно. Зараз Олексій відчіпляє свого балансира, також, точніше, бокоплава. І ми йдемо далі. Що там воно? Пішло?
Тут вона десь пружиниться така веточка.
Оце ж ми залізли, бачите, в гілки. То ми по косах шукали судака і ловили на косах судака. А це спробуємо так в началі коси біля завалених дерев. Ну щось не йде у нас риболовля в таких місцях. Відчепив, допомогти, що?
А ні, там десь воно по води, по-моєму.
Тим часом у мене хтось клюнув на донку. І сидить. Так, риба є. Риба є. Що у тебе там, Олексію? О, відірвала. Відірвала гачка. Не вспів подивитися. Гачка немає. Все, відірвала. Рибу не бачив. Відірвала риба гачок на повідку 0,16. У мене на інших донках я поставив повідки 0,18, а одну залишив 0,16. І от саме на неї клюнула риба і спокійно відірвала. Ну що ж, хай пливе. Значить, не моя. Так, що далі? На донки слабенько, дуже слабенько. Але вже якщо клює риба, то клює гарна риба. Це там кіло до кілограма, кіло з копійками, ну але дуже рідко. Зараз ще пройдемось тут по балансирам, потім спробуємо дібратись до однієї точки, але там сильно промило лід і, не знаю, може і не доберемо сюди. Ах, чай гарячий. Ти подивись, яка он промоїна вже. Ну, ми прийшли тут біля промоїни.
Бачиш, якісь шпиндики великих нема.
Я більше балансир поставив, бо якась тут течія, наче сильніша стала. Думаєш, там ми пройдемо ще трошки? Я минулого разу ловив трошки далі, мене клювали вони. Ну і тут були клювання, ну, треба перевіряти всі лунки.
Є судачок у мене. Дебелий. Ух, який. Ух, який луцман. По садочку гуляє. Рибу підбирає. Так, рукавиці ці треба знімати вже. Руки нагрілися. Так, це мій перший сьогодні судачок. Перше клювання. Ой, який. Є? Пообідали ми, вже обід. Перша година дня. Час іде. Риба клює слабенько. На донки взагалі нічого вже не клює. На балансир Олексій пару судаків вихватив залікових. Поки я там шукав судака в іншому місці, він піймав на старих лунках. Зараз ми хочемо піти і перевірити ще одне місце, прогулятися, трошки погрітися, бо щось так холодно, зябко, як кажуть. Шукав я судака за допомогою камери. Судака трошки знайшов, а ляща знайшов так у великій кількості. Ну, десь поряд буде і судак тертися. Ось дивись, промоїна оце. Бо ми так ходимо якось спокійно. Ну як спокійно, ми то перевіряли тут стежки, як переходили через річку, але лід розтає на очах, багато промоїн. Тому сьогодні остання риболовля. Закриваємо сезон вже. І сьогодні вже ми так бігаємо нормально. І там хочеться перевірити, і там. На балансир ще судак не хоче клювати. Хоча ж в лунках є, то я пробую ловити вже на силікон. Силіконова приманка на глухій джиголовці. Ще такий варіант. Ми з Олексієм вдвох. А, та чи удочка перевернулася.
Сейчас,
Ми з Олексієм вдвох пробили всі лунки на силікон, жодного клювання. Тепер уже перейшли на таку класичну приманку зимову. Це балансири. Що в тебе борода?
Да, сейчас
Проходимо знову ті самі лунки, ну щось не клює. В обід немає кльову. Підемо туди зараз, подивимося, що там.
Я не знаю, хочеш идем, хочеш я ще не знаю. Треба ж удочку пойти гляну.
Хай ми перевірить її.
Я сейчас там як зовут.
Оце ж є в мене мотиль, є вудочки. Знову спроба піймати ляща. В лунках він є, ну клювати він не хоче. Спробую посиджу, все одно судак не клює. <coughs> Це так. Відпочину. Бо вже набігався за цим судаком, а він мовчить. Уже скільки разів я пробував ловити цього ляща тут, і все ніяк не можу спіймати. А лід в промоїнах такий весь на очах. Все більше і більше розтає. Змінив лунку. Посидів, думаю, чого не клює? Опускаю камеру, а ляща там вже немає. Він вже кудись злиняв. Пішов на іншу луночку. Пугливий, зараза. А що ми придумали? Ми придумали зібрати 2:30 дня жерлиці і. Ой, кажу жерлиці, донки. І підемо вниз по течії на одне судакове місце. І там уже до темряви спробуємо його половити. Тому що тут у нас взагалі нічого не клює вже. Може, там якийсь буде більш активніший судак. Ну і будемо вже рухатись ближче додому. Лід поганенький, тому краще по видному пройти небезпечні місця. Оце сьогодні Олексій піймав два таких гарних судака на балансир. Явно залікових. Можу навіть вам їх заміряти. Але я знаю, що тут мінімум кіло 200 в кожному. Ну от перший розмір 47, хай навіть 46 буде для більш прискіпливих. А тут також 40, навіть 48, ну хай буде 46. Зменшим навіть. Ну, явно тут 42, це далеко за 42. Отакі судаки його клюнули. Ми тут ще десь якусь годинку половимо в новому місці. Отак я хочу пройти по косі з балансиром. Може, який вийде судак. Ну, Олексій також йде. Всі йдемо, пробуємо. Трошки часу є до темряви. Половили ми десь годинку в цьому місці. Нічого толкового не клювало таке. Дрібний судачок був. І то сніг мете, нічого не познімаєш. Отаке во. Зараз будемо виходити на берег. Покажу вам, які тут умови, щоб вилізти, як ми йшли по лугу. Якщо вдасться це засняти, бо сніг мете. Снігопад у нас почався. Ну давайте що. Сані переїжджають отак. Вплав. Ой. Отак вони туди переїжджають. Може переїдуть, може ні. Отак. Оп. А там уже їх заберуть. <laughs> Тут ми переходимо по деревах. Ось таким чином виходимо на берег. Олексій, а ну забери мої сані там. Бо попливуть далеко. Ого. Добра глибина тут уже. Зараз будемо по воді йти. Ну давайте, хто куди, хто перший йдіть, щоб видно було рівень води. Бо я свої чоботи ж не засніму. Отакий брід нам треба перейти. Сані пливуть. Ти дивись під ноги. Отак позаливало луг біля річки. Паводок. Нормально там?
Ну, поки нормально.
Правіше беріть, правіше трошки, отуди на зілля.
У мене ще.
Метрів 50. Пройшли. Саме глибоке місце <laughs> пройшли, дивись. Ха-ха-ха. Карасі он по розливу плавають.
А, он толстолоб іде.
На нерест пішли вже.
Цікава риболовля. І на льоду побули, і по воді побродили. Отак ми зранку лізли. А ще тиждень тому тут не було цього. А це вже воно розлилося так. Правіше, лівіше точніше, бери. Там глибше буде. Куди пішов? Я виходжу сюди на сухе. Отак. Добре, закінчую зйомку. Будемо топати до машини. Нагадаю, що десь 1,5 годинки отакими умовами різними. Сніг, вода, лід, ліс. Будемо добиратись. Напевно, на цьому зимовий сезон з льоду закінчується. Все, дякую за увагу. До зустрічі.